Шановні друзі, я дуже рада, що ми, слава Богу, закінчили перше півріччя. Що в навчальній школі, що в нашій школі. Дуже рада, що ви відгукнулися на наше прохання так чи так прийняти участь в цьому ранку, так скажемо. Ми плануємо такі збори досить часто. Попереджати будемо зарані, тому ви зможете і підібрати репертуар не так спонтанно, але якщо покласти руку на серце, то таке спонтанно, воно найбільш приємне, найбільш вистраждане, якщо можна так сказати. Щира дяка вам знову ж таки, що батьки не поскупилися своїм часом і відгукнулися на бажання дітей прийняти участь. Я маю надію, що і надалі наше таке тісне співоб'єднання надасть змогу і іншим приєднатися до нашого такого тісного кругу. Як буде проходити наш вечір? Враховуючи те, що у нас різнопланові таланти, є і малюнки, є і якісь поробки, то все вивісити практично було неможливо. Тому ті, хто приніс малюнки з собою, я буду називати прізвища, ви будете виходити і говорити, самі говорити, що ви будете нам презентувати.